Волинь знову у жалобі. На війні не стало волинянина Петра Вітра. Чоловік був родом із Боратинської громади. Загинув воїн 6 жовтня. Чин похорону відбудеться 8 жовтня у селі Рованці. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. У Луцьку через необережність під час куріння невстановлених осіб зайнялася суха трава. Як повідомили у ДСНС, 6 жовтня працівники пожежно-рятувальних підрозділів тричі виїжджали на гасіння пожеж у Любешівській громаді, в Луцькому районі та в обласному центрі. На лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу сухої трави на відкритій території в районі вулиці Яршова в Луцьку. Пожежу на площі 0,4 гектари ліквідували рятувальники. Попередньо вогонь спричинила необережність під час куріння невстановлених осіб. Окрім того, в селі Угринів Луцького району горіла господарська споруда. Під час торгів 6 жовтня держпідприємство «Волиньторф», яке спеціалізується на виготовленні торф'яних брикетів, продали за 212,2 мільйони гривень. Як повідомили на сайті Фонду державного майна України, стартова ціна підприємства була 192 мільйони гривень. За день до торгів пропозицію подав лише один потенційний інвестор, пише Суспільне. Переможець торгів за 212 мільйонів гривень отримає 109 одиниць нерухомого майна. Це виробничі, складські, адміністративні приміщення загальною площею понад 21 тисяча квадратних метрів. Новим власником держпідприємства стало товариство з обмеженою відповідальністю «Агробіостандарт» з міста Теребовля на Тернопільщині. За даними сайту аукціону, основний вид діяльності ДЗОВ – надання в оренду сільськогосподарської техніки та устаткування. Саме товариство було засноване у 2019 році. У Луцьку невідомі зарізали лебедя. Мертву тварину виявили 6 жовтня біля річки Омелянівка на вулиці Чернишевського. Лучанка Лора Жамліханова публікувала допис у Фейсбуці, де повідомила, що лебідь був із перерізаною шиєю і лежав на пішохідній стежині. За словами жінки, це цьогорічний молодий лебідь. Майже весь район міста спостерігав за ним. Хто міг вчинити таке звірство, невідомо. Також у тому районі проживає ще кілька лебедів, тому люди бояться, що це може повторитися. Тому на місце викликали правоохоронців. Вночі 7 жовтня росіяни атакували ракетами «Онікс» Одеську область. Є влучання в будівлю пансіонату і зерносховища, пошкоджено будинки. За даними Сил оборони Півдня, влучання відбулось в будівлю пансіонату в рекреаційній зоні і в зерносховище припортової інфраструктури. Також повідомляється, що уламками ракет і вибуховою хвилею спричинено пожежу в гаражному кооперативі, пошкоджено кілька багатоквартирних будинків. Крім того, російські окупанти обстріляли Запорізький район, є загиблі. Як повідомили у ДСНС та ОВА, 7 жовтня вранці російські війська завдали удару по селі Біленьке. Під час атаки загинула жінка, ще двоє людей травмовані. Внаслідок обстрілу пошкоджено 5 приватних будинків. Військовослужбовці РФ обстріляли мирне село з РСЗВ касетними снарядами.
Російсько-окупаційні війська завдали удару по Дніпровському районі міста Херсон, унаслідок чого поранена одна людина. Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко. За його даними, поранень зазнав чоловік 52 років. На момент російської атаки він перебував на подвір'ї власного будинку. СБУ затримала на Закарпатті діючого депутата облради та за сумісництвом кума Медведчука, який займався рекетом. За даними слідства, затриманий організував банду, яка намагалась тримати в страху жителів прикордонного регіону і вибивала з них гроші. Задокументовано, що депутат разом із своєю правою рукою, ще одним кримінальним авторитетом, вимагали з місцевого підприємця 20 тисяч доларів США. Щоб змусити чоловіка віддати гроші, поплічник лідера банди викрав у потерпілого автомобіль та обіцяв повернути у разі виплати всієї суми вигаданого боргу. Співробітники СБУ затримали депутата та його спільника на гарячому під час передачі їм першої частини грошей від постраждалого підприємця. За рік виробництво дронів в Україні виросло в сотню разів. Понад 200 компаній почали займатися розробкою безпілотників. Про це розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час години запитань до уряду у Верховній Раді. Прем'єр зазначив, що підходи до розвитку українського ВПК були радикально змінені. На базі Укроборонпрому створено нову компанію за сучасними стандартами корпоративного управління. Крім того, одним із пріоритетів для уряду є реалізація програми швидкого відновлення. У 2023 році з фонду ліквідації наслідків збройної агресії на різні програми відновлення було виділено більше 62 мільярдів гривень. Державне бюро розслідувань заявило про викриття зловживання в Центральному об'єднаному районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки Запоріжжя, посадовець якого безпідставно вилучив автомобілі, що не підлягали мобілізації. За інформацією відомства, на початку повномасштабного вторгнення Росії офіцер військкомату займався мобілізацією транспортних засобів, обираючи автомобілі для вилучення на свій смак. У березні минулого року він з озброєним супроводом прийшов на автомобільну стоянку, яка фактично розташована поза межами юрисдикції військкомату. Власників підприємств, яким належать автомобілі, у той момент на стоянці не було. Правоохоронці кажуть, що посадовцю вдалося вилучити лише ті автомобілі, ключі від яких були у присутності на майданчику водія. Йдеться про 4 вантажівки з загальною вартістю майже 11 мільйонів гривень. Офіцерові повідомили про підозру в перевищенні військовим службовцем влади чи повноважень в умовах воєнного стану. І до новин світу. Терористичний рух «Хамас» оголосив війну Ізраїлю. Влада країни повідомляє про щонайменше 500 постраждалих. Громадяни Ізраїлю масово тікають із прикордонних територій. На відео, опублікованих очевидцями, масові ракетні атаки, евакуація авіабази та висадка бойовиків із повітря, суші та моря. Відомо, що терористи захопили поліцейський відділок та військову базу.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу зробив публічну заяву з приводу масованої атаки з боку Хамасу, заявивши, що країна перебуває у стані війни, але вони переможуть. По всьому Ізраїлю оголосили надзвичайний стан. Також міністр національної безпеки країни наказав набрати всіх добровольців у поліцію. Уже відомо, що Ізраїль завдав удару по 17 військових об'єктах і 4 командних пунктах Хамасу у секторі Газа. Тимчасовий уряд Словаччини заявив, що припинив надсилання військової допомоги Україні, оскільки партії, які ведуть переговори про формування нового уряду після виборів, проти подальшої підтримки Києва. Новий коаліційний уряд мають сформувати до 16 жовтня. На дострокових парламентських виборах у Словаччині перемогла проросійська партія «Смер» на чолі з екс-прем'єром Робертом Фіцо. У передвиборчій кампанії він обіцяв припинити військову допомогу Україні, критикував санкції проти РФ, закликав до переговорів між країнами. Міністерство торгівлі США додало 42 китайські компанії до державного списку експортного контролю за те, що вони підтримують військово-промисловий комплекс Росії. Як пише Reuters, ці китайські компанії та ще 7 компаній із Фінляндії, Німеччини, Індії, Туреччини, Об'єднаних Арабських Еміратів і Великої Британії, зокрема, постачали до Росії мікросхеми американського походження. Мікросхеми містять електроніку, яку РФ використовує для систем точного наведення в ракетах і безпілотниках, додали Мінторгівлі. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації.